Це одутлуватий трубкошлун із планети дванадцять нуль п'ятдесят сім крапка зірочка.
Привіт!
Він прилетів по допомогу. На його планеті драглоїди знову припинили розмноження.
Та невже? Неймовірно. Це добре чи погано?
Дуже погано. Одутлуватим трубкошлунам із планети дванадцять нуль п'ятдесят сім крапка зірочка загрожує голодна смерть, оскільки вони харчуються виключно драглоїдами. Треба закинути тебе на землю. Я мушу вирушати на допомогу.
Припини, як дитина мала. Я думала, ми разом подорожуємо.
Щоб летіти зі мною, ти маєш дещо пригадати і засвоїти.
Що саме?
Дріб дві треті. Що ти можеш про нього сказати?
Два менше, ніж три, чисельник дробу менше від знаменника. Це правильний дріб.
Молодець. Дріб, чисельник якого менший від знаменника, називають правильним. Розгляньмо дроби три треті і чотири треті.
Чисельник дробу три треті дорівнює знаменнику, а чисельник дробу чотири треті більший від знаменника.
Запам'ятай, дріб, чисельник якого більший від знаменника або дорівнює йому, називають неправильним дробом.
Чому неправильним?
Ось твоя улюблена цукерка. Поділимо її на дві рівні частини. Тобі одна друга цукерки і мені одна друга.
Чудово!
Хоча ні, зачекай. Мені замало однієї другої цукерки, тому я з'їм дві других.
Стій, куди? Це неправильно!
Саме так, дріб дві других є неправильним дробом. Візьмемо сім половинок яблука або сім других яблука. Поміркуй, скільки цілих яблук можна скласти із цих половинок і як записати одержаний результат.
Дві половинки складають одне яблуко, шість половинок – три яблука. Отже, сім других яблука – це три цілих і ще половина яблука.
Сім других дорівнює три додати одна друга. Суму три додати одна друга записують числом три цілих одна друга. Його називають мішаним. Воно має цілу частину, число три, і дробову, дріб одна друга. Дробова частина числа є правильним дробом. Отже, неправильний дріб сім других можна записати мішаним числом три цілих одна друга. Ти мене слухаєш? Яке число називають мішаним?
Мішаним називають таке число, яке містить цілу і дробову частини. Але до чого тут драглоїди? І хто вони взагалі такі?
Драглоїди з планети дванадцять нуль п'ятдесят сім крапка зірочка – це велетенські желеподібні кульки, які розмножуються неправильними дробами.
Це як?
Дорослий драглоїд ділиться навпіл. Кожна з утворених половинок має здатність самодублюватись.
Поясни.
З однієї другої драглоїда утворюється сім других.
З однієї половинки сім половинок?
Так, потім ці половинки злипаються, утворюються нові драглоїди. Поміркуй, скільки цілих драглоїдів вийде із семи других?
Щоб вийшов цілий драглоїд, потрібні дві половинки, а у нас є сім. Потрібно сім поділити на два.
Саме так.
Якщо сім поділити на два, отримаємо три і остачу один.
Отже, із семи других драглоїда утвориться три драглоїди.
І одна половинка залишиться без пари.
Одутлуваті трубкошлуни зазвичай з'їдають саме цю безпарну половинку. Якщо з'їсти якусь іншу, драглоїди образяться і припинять розмноження.
Так от що трапилось. Як ти збираєшся допомогти трубкошлунам?
Спробую домовитись з драглоїдами. То як виділити цілу і дробову частини з неправильного дробу?
Щоб виділити цілу і дробову частини з неправильного дробу, потрібно чисельник поділити на знаменник. Одержана неповна частка буде цілою частиною, остача чисельником дробової частини, а знаменник неправильного дробу знаменником дробової частини.